Привіт усім! Чи завжди вам легко вдається підібрати правильне фразове дієслово, коли мова йде про процес одягання? Сьогодні ми поговоримо, коли dress up відрізняється від get dressed та чому dressing – це взагалі не про одяг. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! To dress up means to wear special or formal clothes to look nice. For example, you might dress up for a wedding, a job interview, a party or a fancy dinner. Одягнутися урочисто означає одягнути особливий або формальний одяг, щоб виглядати гарно. Наприклад, ви можете одягнутися урочисто на весілля, співбесіду, вечірку або розкішну вечерю. Dress up – це фразове дієслово у англійській мові, яке означає одягнутися урочисто або передягнутися в особливий одяг. You could wear a suit, a dress or other special clothes, like a tie or high heels. Dressing up is usually for important or special occasions where you want to look your best. Ви можете бути одягненим у костюм, сукню або інший спеціальний одяг, наприклад, краватку чи підбори. Одягаються урочисто зазвичай для важливих або особливих випадків, коли ви хочете виглядати найкраще. We need to dress up for the wedding. Нам потрібно урочисто одягнутися на весілля. They always dress up for the company party. Вони завжди одягаються урочисто на корпоративну вечірку. Let's dress up as superheroes for Halloween. Давайте перевдягнемося у супергероїв на Хеллоуін. The kids love to dress up in their parents' clothes. Діти люблять перевдягатися в одяг своїх батьків. You should dress up for the job interview. Тобі варто одягнутися урочисто на співбесіду. Dress down is the opposite of dress up. It means to wear casual or less formal clothes. For example, you might dress down when you are going to a barbecue, a picnic, or staying at home.
Одягатися неофіційно є протилежністю одягатися урочисто. Це означає носити повсякденний або менш формальний одяг. Наприклад, ви можете одягнутися неофіційно, коли йдете на барбекю, пікнік або залишаєтеся вдома. Dress down означає одягнутися неформально, тобто обрати повсякденний зручний одяг. Instead of wearing a suit or dress, you could wear jeans, a t-shirt or sneakers. Dressing down is for situation where you want to feel comfortable and relaxed. Замість костюма чи сукні ви можете одягнути джинси, футболку або кросівки. Одягатися неофіційно підходить для ситуацій, коли ви хочете почуватися комфортно та розслаблено. On Fridays, we can dress down at the office. It's called Casual Friday. По п'ятницях в офісі ми можемо одягатися неофіційно. Це називається неформальна п'ятниця. I usually dress down when I'm working from home. Я зазвичай одягаюся неофіційно, коли працюю з дому. If you are going to the beach, it's fine to dress down. No need for fancy outfits. Якщо ти збираєшся на пляж, можна одягнутися неофіційно. Немає потреби у вишуканих нарядах. Get dressed means to put on clothes. You do this when you are getting ready in the morning, going out, or changing into something for a specific occasion. For example, you might get dressed for school, work, a party, or bed. Одягнутися означає надіти одяг. Ви робите це, коли збираєтеся вранці, виходите на вулицю або переодягаєтеся у щось для певного випадку. Наприклад, ви можете одягнутися для школи, роботи, вечірки або сну. Get dressed означає одягнутися, тобто надіти на себе одяг. Це щоденна дія, яку ми виконуємо вранці перед виходом з дому або коли переодягаємося в інший одяг. Put on – фразове дієслово, яке має значення надіти одяг. You can get dressed quickly if you are in a hurry, or take your time if you are preparing for something special. It's an everyday activity that everyone does.
Ви можете швидко одягнутися, якщо поспішаєте, або не поспішати, якщо готуєтесь до чогось особливого. Це щоденна діяльність, яку робить кожен. I get dressed before breakfast every day. Кожного дня я одягаюся перед сніданком. He got dressed in warm clothes because it was cold outside. Він одягнувся у теплий одяг, тому що на вулиці було холодно. She is getting dressed now, so she will be ready soon. Вона зараз одягається, тому скоро буде готова. Undress means to take off your clothes. It is often used when someone is getting ready for bed, taking a shower or changing into different clothes. Роздягнутися означає знімати одяг. Його часто використовують, коли хтось готується до сну, приймає душ або переодягається в інший одяг. Undress має таке значення, як знімати одяг або роздягатися. You might also undress before putting on special clothes, like a uniform or a swimsuit. Ви також можете роздягнутися перед тим, як одягти спеціальний одяг, як от форму або купальник. You undress to get into pajamas before sleeping. Ти роздягаєшся, щоб одягнути піжаму перед сном. You undress to change into a new outfit for a party. Ти роздягаєшся, щоб переодягнутися у новий одяг на вечірку. Отже, давайте повторимо. Dress up – одягнутися урочисто або переодягнутися в особливий одяг. Dress down – одягнутися неформально, тобто обрати повсякденний зручний одяг. Get dressed – одягнутися. Undress – роздягнутися. A dresser is a piece of furniture with drawers. You can keep your clothes in it, like shirts, pants, and socks. Dressers are often in bedrooms to help keep clothes organized. Комод – це предмет меблів із шухлядами. У ньому можна зберігати свій одяг, наприклад, сорочки, штани та шкарпетки. Комод зазвичай знаходиться у спальних кімнатах, щоб допомагати тримати одяг у порядку.
Some dressers even have a mirror on top, so you can use them to get ready. Деякі комоди навіть мають дзеркало зверху, тож ви можете використовувати їх, щоб підготуватися. I put my sweaters in the top drawer of the dresser. Я кладу свої светри у верхню шухляду комода. The dresser in my room has six drawers for all my clothes. Комод у моїй кімнаті має шість шухляд для всього мого одягу. Dressing is a sauce or mixture that you put on food to add flavor, especially on salads. It makes the food taste better or more interesting. For example, you might use ranch dressing, Caesar dressing, or olive oil and vinegar on your salad. Заправка – це соус або суміш, яку додають до їжі, щоб надати їй смаку, особливо до салатів. Він робить їжу смачнішою або цікавішою. Наприклад, ви можете використовувати соус ранчо, соус цезар або оливкову олію з оцтом для свого салату. You can also find dressings for different types of food, like creamy dressings, spicy dressings, or sweet ones. Some dressings are store-bought and others you can make at home with simple ingredients. Ти також можеш знайти заправки для різних видів їжі, такі як кремові заправки, гострі заправки або солодкі. Деякі заправки є магазинними, а інші легко приготувати вдома з простих інгредієнтів. Dressing also is a material used to cover a wound to keep it clean and help it heal. It protects the wound from dirt, germs, and infection. For example, a nurse might put a dressing on a cut, a burn, or a scrape. Пов'язка також є матеріалом, який використовують для покриття рани, щоб вона залишалася чистою та сприяти її загоєнню. Вона захищає рану від бруду, мікробів та інфекцій. Наприклад, медсестра може накласти пов'язку на поріз, опік або подряпину. I like to use honey mustard dressing on my salad. It tastes sweet and tangy. Мені подобається використовувати медово-гірчичну заправку для салату. Вона має солодкий і пікантний смак. After I hurt my knee, the doctor cleaned it and put a dressing on it to protect it. Після того, як я поранив коліно, лікар обробив рану і наклав пов'язку, щоб захистити її. You should change the dressing every day to keep the wound clean.
Ви повинні змінювати пов'язку щодня, щоб рана залишалася чистою. Друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюся, що дана інформація буде корисною для вас. До зустрічі у наступних відео. Бережіть себе!